Може, вже армія не потрібна, може, не потрібно вже їй допомагати в цьому всьому. Коли вони потрібні були, ми стали на захист своєї країни і ми робили свою роботу. Будьте добрі, блядь, сядьте і робіть теж свою роботу. Помагайте цим військовим, бо того, що без тилу не буде і фронту. Всі говорите, ми допомагаємо там військовим, там три машини привезли, п'ять дронів привезли. А ви знаєте, наскільки вистачає часу на тих три машини? Коли прилітає одна ефпівішка, друга, і за два-три дня тих машин вже немає. Ні дронів немає, немає ні гуманітарної допомоги, бо то, що вона розлетілася по всьому Донбасі. Я не можу зрозуміти, в чому проблема, ну, полягає, йолки-палки. Це, ну, це абсурд. Правильно проголосували, ті не прийшли і тому подобне. Так давайте ми теж будемо так само робити, так? Да? Ті не втримали, та ми теж не будемо тримати то. Ті там не воюють, та ми теж не будемо там воювати. В чому проблема, я не можу зрозуміти. Ми з того, що ви тут не сварилися, сіли і зробили свою елементарну роботу. Бо того, що ви не в окопах, по пояс в багнюці, з щурами, з мишами, з усім. У вас не прилітає кожної секунди. Ви не думаєте, що сьогодні ця хвилина може бути для вас останньою. І кожного ранку ви постійно дзвоните до своїх родичів і в душі вже прощаєтеся з ними. Ви сидите в теплих кріслах, в м'яких кріслах. Кожного дня ви їздите додому, бачите своїх родин, близьких. Не борються за це життя. То чому не можна ото в спокійній обстановці зробити і допомогти цим військовим? Що, що, що не так? Ви кажете, використовують військових. Мені кажеться така думка, що нас почали використовувати ще в двадцять другому році. От дійсно. Коли ми потрібні, да, всі там дуже згуртувалися, всі давайте за фронт, давайте для перемоги, все для військових. А потім що? Військовий получає отих, да, сто двадцять тисяч. Но ви не думайте, скільки уходить на ремонт автомобілів, на покупку автомобілів, які військові теж за свій кошт купляють, на форму елементарну. Елементарна нормальна форма стоїть шість тисяч гривень. Це перший бойовий вихід, нормальна форма. Перший бойовий вихід. Та форми цієї може вже не бути. Все, та все порвати, ти її вже не обшиєш, не зашиєш. Автомобіль сьогодні дали, ти ще можеш не доїхати навіть до тої самої рота. Рота, я об'ясню, це ротний опорний пункт. Бо прилітає шахеди, тої машини нема. Поставив, прилетіла міна, тої машини нема. Генераторів тих нема, старлінків, нічого нема. І все це військові купляють за свій кошт, бо ми не будемо чекати, поки ви надумаєте там. І ви колись там через місяць, через два пришлете нам ці гроші. Чи пришлете ці автомобілі. Нам треба зараз, зараз, на даний момент, щоб виконувати якісь бойові задачі і берегти своє життя і життя своїх побратимів.
І всіх цивільних також. Коли ми виїжджаємо навіть на ту саму ротацію, не можна, ну, чи не можна якісь здання нам дати нормально, а спати на карематі, на полу, блін, заброшені якісь лікарні. Нема ж нічого, ніякої ні допомоги. Той воїн, який воює, він навіть не захищений, він не впевнений в завтрашньому дні. Не в тому діло, що він виживе чи не виживе. А він завтра лишиться небоєздатний, його відправляють в резервну роту і платять шістсот сімдесят гривень на місяць, а в нього теж є сім'я. Я просто маю от єдиний вихід. Оці всі депутати, які не хочуть голосувати, які не розуміють, що така потрібна допомога для армії, оці кошти, оце все. Вас просто зібрати в один автобус і дійсно повезти на передок. Хоча б на пару, та яке на пару днів, на пару годин. На пару годин то всіх повезти, і потім ви приїдете сюди, ті, хто не попливе мозгами. От тоді ви вже будете розуміти, чи потрібна допомога для армії, чи не потрібна. Дякую.